Ви мене часто запитуєте, яка відстань має бути між туями, коли їх саджати. Якщо ви у нас берете туї вже такі, які ви не хочете потім пересаджувати, посадили один раз і все, то відстань від туї до туї має бути 70 мінімум сантиметрів, а краще метр. Так як якщо ви посадите ближче, одна туйка буде впиватися в другу, зжиматися, і, відповідно, ті сторони, які будуть тулитися один до другої, будуть жовтіти. Тому найкраще ось так, туйка росте пірамідальною формою, найкраще отак саджати. Якщо ж ви хочете, ось як у нас, закрити територію свою повністю, щоб не було цих просвічувань між туями, то краще туї смарагд саджати ось такою шахматним порядком. Так як у нас, дивіться, ось я йду прямо, туя, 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 за ними туя, от, і так далі. От відповідь на ваше запитання, як краще саджати туї, щоб вони були пухнасті, гарні, не заважали один одному зростати і радували вас своїм зростом.